Привіт, я Алла, фармацевт з досвідом роботи понад 3 роки. Сьогодні розповім вам, як я збираю бали від Provisor Club. Кожного тижня на сайті ми можемо побачити 10 нових тестів, проходячи які отримуємо цілих 20 балів. А також практична частина, де кількість балів залежить тільки від нас. Тобто, чим більше продажів, тим більше балів. Також раз на тиждень потрібно пройти обов'язкове навчання по трьох препаратах, обов'язково переглянути статтю, презентацію та інструкцію. Так ми отримуємо ще 18 балів. На сторінці Provisor Club в Instagram часто проходять міні-конкурси, в яких є можливість отримати 10, 30, 50. Також кожного місяця ви можете брати участь в конкурсі місяця, де отримуєте дуже класні призи, такі як бездротові навушники за креативність, блендер за глядацькі симпатії чи електрочайник за оперативність. Погодьтесь, призи дійсно класні. Хочеш ще більше балів? Є бліц-конкурси. В бліц-конкурсах ви можете проявити свою креативність та експертність, а бонусом отримати ще й заохочувальні бали чи суперприз. Далі за активність кожного місяця та кварталу ви отримуєте ще по 5 заохочувальних балів. Навіщо взагалі нам збирати ці бали? Все дуже просто. Чим більше балів, тим більше можливостей отримати класні призи. Наприклад, блендер, набір кастрюль, кавоварка, мультиварка, сертифікати в Єва, мейкап та багато інших крутих призів. Збираючи бали, ми отримуємо не тільки багато класних призів, а й потужне навчання, яке розвиває нас і робить професіоналами.